Огонь и ночью, и Так давай огонь мы этой ночью разведём. Твои спички, мои дрова. Очень хорошо. Разведём костёр любви всем ветрам назло. Твои спички, мои дрова. Очень хорошо. Разведём костёр любви всем ветрам назло. Ой, чита, чита, дрита, танец заводной. Ой, чита, чита, дриту, ты потанцуй со мной. Ой, чита, чита, дрита, так хочется любви. Ой, чита, чита, дрита, ты вечерком зайди. Ай, не, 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 а я красавица. Ай, не, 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 коса до пояса. Ай, не, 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 а ты мне нравишься. По-видимому, терпится любовь. Потанцуем нашу читу-дриту и опять будем до утра мы читу-дриту танцевать. Твои спички, мои дрова. Очень хорошо. Разведём костёр любви всем ветрам назло. Твои спички, мои дрова. Очень хорошо. Разведём костёр любви всем ветрам назло. Ой, чита, чита, дрита, танец заводной. Ой, читу, читу, дриту, ты потанцуй со мной. Ой, чита, чита, дрита, так хочется любви. Ой, чита, чита, дрита, ты вечерком зайди. Ай, не, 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 а я красавица. Ай, не, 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 коса до пояса. Ай, не, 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 а ты мне нравишься. По-видимому, терпится любовь. Ой, чита, чита, дрита, танец заводной. Ой, читу, читу, дриту, ты потанцуй со мной. Ой, чита, чита, дрита, так хочется любви. Ой, чита, чита, дрита, ты вечерком зайди. Ай, не, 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 а я красавица. Ай, не, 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 коса до пояса. Ай, не, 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 а он мне нравится. По-видимому, терпится. Ой, чита, чита, дрита, танец заводной. Ой, читу, читу, дриту, ты потанцуй со мной. Ой, чита, чита, дрита, так хочется любви. Ой, чита, чита, дрита, ты вечерком зайди. Ай, не, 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 а я красавица. Ай, не, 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 коса до пояса. Ай, не, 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 а он мне нравится. По-видимому, терпится, по-видимому, терпится, по-видимому, терпится любовь.
Розквітай, прекрасна Україна, рідна земле, матінко моя, хай лунає мова солов'їна, пісня неповторная твоя.
Як душа заболіє думками про усе, що давно відцвіло, я вернусь польовими стежками пригорнутись до тебе, село.
Ми тут виросли, помисли чисті понесуть у життя від землі. Ми не стали своїми у місті, ми серця залишили в селі.
Ще раз вітаємо усіх зі святом, святом рідного села, святом сільської родини.
Хай усім добре ведеться, щасливо живеться, щедро родить нива і цвітуть сади.
Для вас виконують пісню вокальний ансамбль «Вербиченька» Капустинського сільського будинку культури, художній керівник Кулинич Микола Федорович.
Земле квітуча, земле співуча, наша родина свята. Будь, Україно, ненько єдина, вільна на вічні літа. Будь, Україно, ненько єдина, вільна на вічні літа. Згоді і мирі, дружні і щирі, будьмо у ріднім краю. Єдності будем, щастя здобудем, долю освітим свою. Єдності будем, щастя здобудем, долю освітим свою. Серце до серця хай озоветься, скарбом пісень кобзаря. Сестри і браття, зичим завзяття, щастя, здоров'я й добра. Сестри і браття, зичим завзяття, щастя, здоров'я й добра.
Мої батьки любов'ю осіяні, живуть собі в містечку край ріки. Онуки в них, мов спогади весняні. Мої батьки, святі мої батьки, чому так мало часу пам'ятаєм, що невмолимо котяться роки, коли в краї далекі відлітаєм, не забуваймо, ждуть на нас батьки. Мої батьки, мов голуби сивенькі, воркуючи, очікують дітей. Не забувайте, діти, батька й неньки, що моляться за вас Серед ночей.
Ми вже давно батьками стали, і клопоти старіші день у день.
Не забуваймо, як нас пригортали ці найдорожчі нам серед людей.
Щоб наші діти все до нас горнулись, горнулися до рідної руки.
Аби вони від нас не відвернулись, не забуваймо, ждуть на нас батьки, мої батьки, мов голуби сіренькі, воркуючи, очікують дітей. Не забувайте, діти, батька й неньки, що моляться за вас серед ночей. Мої батьки, мов голуби сіренькі, воркуючи, очікують дітей. Не забувайте, діти, батька й неньки, що моляться за вас серед ночей.
Я вишиваю з дитинства. Самоучка, на машинку самоучка і вишиваю всю свою життя. Це моє здоров'я. Я все забуваю, як я вишиваю. Усякі клопоти, всяке горе. Це я завжди це роблю. У мене сім'я, я живу з дітьми. Вони мене поважають, я їх обслуговую, ну й вишиваю. Я побачила десь квітку, мені її хочеться вишити. І все. І на машинку так само і вишивати. Усе. І складаю, і малюю сама, і вишиваю сама. Наволочки, оце коврики, оце подушечки. Дарую свої подушечки скрізь. Я пропрацювала в колгоспі 29 років. 29. А шила від побуту 18 років. Удівала всіх, вишивала і обшивала. І своїх людей люблю, і мене люди люблять, поважають. Привіти мені з усіх країв передають. Желаю їм щастя, здоров'я і вам теж.
Ну, сьогодні у нас праздник 400-річчя Капустиного. І прийшли ми сюди подивитися, ну, попразнувати. Прийшли своїми виробами. Кожний що має, хто з чим займається. Я вишивкою займаюся. Ну, займаюся з дитинства. Мама моя вишивала і мені так навчала. Я так уже вишивала і своїх діток навчала. Я маю двох дітей, сина і дочку. Обоє й шили і можуть вишивати, ну, вже взрослі. Ну, така більш релігійна тематика чому? Я вишиваю все, і рушники, О, ну, ікони щось мені більше, ну, більш до вподоби, просто більше до душі. Вишиваю вечорами, зимовий період. Звичайно, да. У нас дуже красива церква була коло школи. Ми завжди там в школу ходили, кром церкви бігали, гуляли. О, ну, зруйнували її, да, жалко, таку церкву жалко, що зруйнували її. От. Ну, цим я займаюся. Ну, да, в нас дуже красива природа, мальовниче село у нас, гарне, велике село. Люди в нас трудолюбиві, хороші люди. От. Ну, дружні. Бачите, як у нас сьогодні організували дуже красивий праздник. Запрошено дуже багато гостей. І ми прийшли теж сюди подивитися. Що я хочу побажати? Саме перше, я хочу побажати і односельцям, і всім людям здоров'я. А останнє все буде. Старатимуться, все буде. А саме головне — здоров'я і щастя.
Наше село Капустино знаходиться в мальовничому Шполянському районі. Його особливістю є те, що воно було засноване одним із перших. Наше село було засноване в 1608 році. Так склалося, що на той час це якраз була прикордонна смуга між Україною та Османською імперією. Біля нашого села проходив так званий Чорний шлях, і по якому турки та татари щороку робили свої набіги на територію центральної України. Якщо взяти природні особливості нашого села, воно знаходиться в ярах, і на той час мешканцям його було це дуже зручно, вони могли в будь-який час заховатися від завойовників. Також біля села проходив великий лісовий масив, що також давало змогу вчасно заховатися від ворогів. Якщо взяти легенду нашого походження нашого села, то за однією з легенд це село було засноване козаком Капустою, і на його честь було воно і назване. За іншою легендою, в одному з урочищ, що знаходиться біля села, відбулася велика битва між козаками та польськими військами. В цій битві козаки перемогли і порубали поляків на капусту. Також говорять, що в честь цього було названо наше село. Існує ще одна легенда, що на території села знаходилось велике місто Доліна. Цьому є підтвердження в нашою краєзнавчою спілкою було знайдено документальне підтвердження, що дійсно на території Капустину знаходилося містечко, яке називалось Капустина Доліна. І тут знаходився Фортеця. Цієї фортеці, на жаль, не залишилося на даний час, тому що вона була збудована з дубових колод та землі. Висота цих валів була близько 6 метрів. І про це також є свідчення археологів, які працювали тут. Пізніше наше село належало корсунському полковнику Захарію Іскрі. Ще пізніше, вже в 19 столітті, воно було передано генералу Петру Лопухіну, який був основним землевласником на цій території. Також ним була збудована велика кам'яна церква. Це була дуже красива церква, я говорю, була, тому що вона була знищена в кінці ХХ століття, повністю її зруйнували за допомогою спеціальних машин, тому що так її знищити не можна було, наскільки це була міцна споруда. Наші односельці є активними працьовитими людьми, приймають ли участь в суспільному житті як села, району, держави. 220 мешканців нашого села приймали участь в Великій Вітчизняній війні, 130 з них навіки полягли в цих боях і не повернулися більше до своїх домівок. На даний час в нашому селі є місцеве сільськогосподарське підприємство, яке є одним із кращих в районі. Також наша школа, Капустинський навчально-виховний комплекс, приймає активну участь в районних спортивних обласних змаганнях. Наша команда «Котигорошко» є неодноразовим призером обласних ігор. Одного разу виборола перше місце в області на змаганнях «Котигорошко» і приймала участь в всеукраїнських змаганнях, де виборола п'яте місце. Якщо говорити про особливості нашого села, особливості ментальності його населення, то можна виділити те, що наші сусіди, сусідні села називають жителів нашого села глиняниками. Ну, постає питання, чому, звідки це взялося? Раніше на території села добували білу глину, яка була найкращою в районі, її возили на базари, торгували нею, приїжджали люди з різних міст, купляли цю глину. І як в честь цього жителів нашого села почали так і називати глиняниками.
Сьогодні ми святкуємо день народження нашого села. Виповнюється 400 років від дня його заснування. В організації цього свята активну участь приймали депутати сільської ради, працівники сільської ради. Велику матеріальну допомогу надали місцеве підприємство «Агропрогрес», В особі Колісника Василя Васильовича, депутата районної ради Пташника Василя Володимировича, орендарів ставків, які також надавали матеріальну допомогу. Це Віртос В'ячеслав Дем'янович, Мусідрай Віктор Валентинович, Бердак Павло Іванович. Я дуже вдячна всім жителям села, які віднайшли вільну хвилинку і прийшли разом з нами відсвяткувати це свято. І я хочу ще раз привітати всіх з днем народження нашого села, побажати всім міцного здоров'я, добробуту, натхнення і всього найкращого.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов.